Всім привіт! З вами рубрика "Цікава річ". А де ж саме річ? Так ось вона. Вражаюче кольє Shell Dune від Christian Dior. А ще хочу вам показати кліпси та брошку. Ну що, як вам? Ця модель була створена знаменитим ювеліром Робертом Гусенсом в 1987 році для запуску парфумів Dune. Роберт Гусенс – це один з найвидатніших французьких ювелірів ХХ століття. Він співпрацював з такими брендами, як Крістіан Лакруа, Крістіан Діор, Живанши, Шіпареллі і Сен Лоран. Але саме співпраця з Шанель зробила його відомим всьому світу як місьє Біжу. Кажуть, що саме він розробив знамениті крести Шанель. Для своїх творів майстер шукав натхнення в паризьких музеях, надихався мальтійськими, візантійськими та ренесанськими творами, вивчав роботи античних майстрів. До того ж, він дуже-дуже багато подорожував. І кожен раз зі своїх подорожів він привозив нові ідеї для своїх виробів. Всі роботи майстра, майже всі роботи майстра зроблено вручну, тому що він був дуже прискіпливим до деталей. І тому вони дуже цінуються. Я знаю, що на антикваріатному ринку, на ринку вінтажної біжутерії можна знайти брошку, кліпси, але дуже важко знайти кольє, тому що воно зустрічається рідко. Але для вас я його знайшла і ось вам показала. Ну що, сподобалось? Якщо так, ставте вподобайки, жміть на дзвоники і залишайтесь зі мною. Я знайду ще дуже багато цікавих речей, щоб вам показати. З вами була рубрика "Цікава річ". До побачення! Bye-bye!